Так, все, будь ласка, починаємо, точніше, продовжуємо працювати над «Я досліджую світ». Так, ми сьогодні працюємо над темою, як відбувається добовий і річний рух Землі. Ми закінчили з вами із повторенням, так, нашої теми домашньої, тільки перейшли, будь ласка, у нас сирена, повітряна тривога. Тому перше таке питаннячко, що таке вісь Землі? Будь ласка, нагадайте мені, що таке, будь ласка, попруга вісь Землі?
Уявна лінія, навколо якої відбувається обертання нашої.
Уявна лінія, навколо якої відбувається обертання нашої планети. Так, а скажіть, будь ласка, а пригадайте, а чому буває день і ніч? Будь ласка, Кароліна.
Тому що планета обертається.
Навколо чого? Ні, якщо навколо Сонця планета обертається, то що відбувається? Що відбувається, коли планета обертається навколо Сонця? Проходить рік. А коли планета обертається навколо своєї осі, то змінюється що? День змінюється на ніч. Будь ласка, зараз пропоную вашій увазі. Вдома ви, будь ласка, ще раз детальніше почитайте параграф. Так, хто читав, молодці. Уже ті, хто поза кадром, ми, будь ласка, подивимося зараз відео. І зараз по відео трішечки цікаві факти, які взяті із підручника, і з додаткових джерел інформації, ми прослухаємо і обговоримо, і виконаємо заданечко в нашому зошитку. Так, будь ласка.
Мої друзі! Сьогоднішня тема – добовий і річний рух Землі. Давайте для початку пригадаємо, що таке вісь Землі. Вісь Землі – це уявна лінія, навколо якої відбувається обертання нашої планети.
Бачу.
Вісь проходить через північний і південний полюс. Посередині між полюсами проходить лінія екватора. Лінія екватора ділить нашу планету на північну півкулю та південну півкулю. Північний і південний полюс не знаходяться, рухаються, і внаслідок А чи пам'ятаєте ви, що таке гномон? Гномон – це давній астрономічний інструмент для вимірювання часу,
Дійсно.
елементом якого
Ні, я не чую.
Я прошу вибачення. Я прошу вибачення.
є вертикальна твердина, що відкидає тінь на горизонтальний майданчик. Подібний астрономічний інструмент можна змайструвати у себе у дворі. А чому буває день і ніч?
А ну, давайте послухаємо.
Планета Сонячної системи.
Андрій.
Як і всі інші планети Сонячної системи, вона рухається навколо Сонця і одночасно обертається навколо своєї осі. Це обертання Землі навколо своєї осі зумовлює зміну дня і ночі. Земля обертається плавно із заходу, і Сонце освітлює то один, то другий її бік. Разом з нею обертається все, що є на поверхні. Тому ми не помічаємо цього. Повний оберт навколо своєї осі Земля здійснює за 24 години. Цей час ми називаємо одна доба. А чи знаєте ви, чому на Землі змінюються пори року? Як ми вже говорили, Земля рухається навколо Сонця. Уявну лінію, яку описує небесне тіло Земля під час руху навколо Сонця, називають земною орбітою. Унаслідок руху Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року. Пора року – це період у річному циклі розвитку природи. У помірному кліматі північної півкулі, а відповідно також і в Україні, розрізняють такі пори року: весна, літо, осінь та зима. Це чотири рівні періоди, на які умовно поділено річний цикл потрапляння сонячних променів на Землю. Як ви бачите, на малюнку показано чотири різні положення Землі під час руху по орбіті. Як ви бачите, земна вісь нахилена відносно орбіти. Через це нахилений і земний екватор.
Якщо подивитися на земну кулю, яка зображена праворуч від Сонця, південна півкуля освітлена краще, ніж північна. А отже, тепла отримує більше. Тому в південній півкулі літо, а в північній зима. Але через півроку Земля переміститься у протилежну точку своєї орбіти, і ось вона вже ліворуч від Сонця. І тепер уже північна півкуля нагріватиметься краще, ніж південна. При цьому в північній півкулі буде літо, а в південній зима.
Глеб.
А ось коли обидві півкулі під час руху Землі повертаються до Сонця однаково, як ми можемо спостерігати зверху і знизу від Сонця на малюнку, вони одержують порівну світла і тепла. У тій півкулі, в якій було літо, поступово настає осінь, а в тій півкулі, в якій була зима, настає весна. Так на землі відбувається зміна пір року. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 діб, 5 годин, 48 хвилин та 46 секунд. Цей час називається роком. В різні пори року тривалість дня і ночі також різна. Найвище сонце піднімається над горизонтом опівдні 22 червня. У цей час у нашій місцевості тривалість дня довша, а ночі коротша. Майже прямовисні промені сонця добре освітлюють і нагрівають земну поверхню, тому літо у нас спекотне. Поступово сонце над горизонтом опускається нижче, тривалість дня зменшується, а ночі збільшується. Холодніше. Настає осінь. 23 вересня тривалість однакова 12 годин. Узимку сонце опівдні стоїть низько над горизонтом. Його косі промені слабко нагрівають поверхню землі. А 22 грудня тривалість дня в нас найменша, а тривалість ночі найбільша. Поступово сонце дедалі вище піднімається над горизонт, день збільшується, ніч коротшає. І 21 вересня день і ніч тривають по 12 годин. Поступово стає тепліше, природа оживає, приходить весна.
Як ми бачимо, пори року залежать від висоти сонця над горизонтом і тривалості дня і ночі. Отже, сьогодні ми дізналися, що Земля обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Повний оберт навколо своєї осі наша планета здійснює за 24 години, тобто
Я зробила про Олімпіаду. Меня
Дай свою ручку.
за добу.
сім'ї.
Дай ручку.
Обертання Землі навколо власної осі
Глеб, дай ручку.
Про Олімпіаду.
спричиняє зміну і ночі.
Лена Олександровна потом расскажет.
Угу.
Уявну лінію, яку описує Земля під час руху навколо Сонця, називають земною орбітою. Унаслідок руху Землі навколо Сонця і нахилу земної осі до площини її орбіти відбувається зміна пір року. Рік – це проміжок часу, за який Земля здійснює повний оберт навколо Сонця.
Повний оберт, так? Так, отже, ось такі цікаві факти, цікаві спостереження, цікава інформація, як же змінюється і чому змінюється у нас день на ніч, та як змінюються пори року. Будь ласка, ми ще вдома почитаємо по нашому параграфу, так, цю цікаву інформацію, але, будь ласка, давайте з вами трішечки скажемо, по чому рухається наша планета Земля навколо своєї осі. Що це таке? Це як називається?
Обід.
Це вісь Землі, так?
По орбіті.
Ні, наша Земля навколо робить повний оберт навколо своєї осі, так, це уявна лінія, це називається вісь Землі. А земна орбіта або орбіта, так, це шлях, яким Земля рухається навколо Сонця. І повний оберт навколо Сонця вона здійснює за один рік. Коли, будь ласка, Земля робить повний оберт навколо своєї осі, то відбувається зміна дня і ночі. Скажіть мені, будь ласка, от припустіть, що буде, якщо Земля не обертатиметься навколо своєї осі?
В одной половине буде літо, а в другій зима. Там буде холодно, а там жарко.
Так.
Так, тобто на одній частині буде літо, на одній частині зима, тобто буде на одній частині холодно, на одній частині, будь ласка, тепло. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи буде змінюватися день і ніч?
Ні.
Ну, дивіться, якщо буде обертатися навколо своєї осі, навпаки.
Так, буде, тому що
Дивіться, ми ж, якщо ця Земля не буде обертатися навколо Сонця, то не буде змінюватися пори року. А якщо навколо своєї осі Земля не буде робити оберт? От дивіться, у нас зараз день, наприклад, то ніч, якщо Земля не буде навколо своєї осі рухатися, то в нас що? Не буде, в нас завжди буде що?
День чи ніч, правильно. Тобто якась одна ситуація, якщо ну, Земля не буде рухатися навколо своєї осі. Так, отже, подивіться, будь ласка, перед нами є планети земної групи. Яка з планет обертається найповільніше, а яка найшвидше? Назвіть планети в порядку збільшення швидкості обертання. Подивіться, будь ласка, отже, тривалість доби, уявіть, тривалість доби 1404 години. Венера 5832 години, Земля 23 години 56 хвилин, Марс 24 години 40 хвилин. Це тривалість доби. Скільки триває наша доба? Юпітер 9 годин 55 хвилин, Сатурн 10 годин 34 хвилини, 17 годин 14 хвилин планета робить навколо своєї осі оберт. Так, Венера найдовше. Так, тобто, дивіться, найкоротша тривалість доби – це у Юпітера, потім іде Сатурн, потім Нептун і Уран. Це найвіддаленіші, це планети-гіганти, правильно? Далі іде Земля, потім Марс, потім Меркурій і найдовший оберт, так, от уявляєте, навколо своєї осі. Якщо наша планета за 23,56, ну 24 години округлюємо, так, то Венера, щоб зробити оцей повний оберт по своїй власній осі, вона робить за 5832 години. Ну, от давайте зараз швиденько. Яна Сергіївна, щоб зараз ми так недовго не цей. От дивіться, якщо у нас Земля робить повний оберт за 24 години, так, то у скільки разів довше Венера, будь ласка, робить свій оберт? Поділити на 24. Це буде, дивіться, у 243 рази довше Венера, уявіть собі, тобто у нас 3 рази, це 243 доби пройде, поки Венера зробить повний оберт навколо своєї осі. Уявіть, як це. Так, добре. Будь ласка, ну, земна орбіта, ми вже зрозуміли, що це шлях, яким Земля рухається навколо Сонця, правильно, і навколо якого робить повний оберт Землі. Добре, давайте швиденько ми будемо це пропускати, тому що це ми обговорювали з вами. І, будь ласка, відкриємо зараз наші зошитки. Наші зошитки ми відкриваємо на сторіночці 45. Наша планета обертається в напрямку. Познач стрілкою на малюнку земну вісь. Почекайте, стрілкою покажи, у якому напрямку обертається Земля, і допиши речення. Подивіться, будь ласка, перед нами є ось наша Земля в книжечці. Подивіться, будь ласка, що ми скажемо? Скажемо, що Земля обертається із заходу на схід, і сонце освітлює то один, то інший бік. Ми це не помічаємо, ми цього руху не помічаємо, тому що ми рухаємося разом із нашою ну, нашою планетою. Повний оберт вона робить навколо своєї осі. Тобто, подивіться, будь ласка, зараз ось, отак вам треба ось тут вгорі в вашому зошитку зобразити. Ось оця лінія – це є вісь, тобто яка ділить посередині, так, нашу планету. Ось оце у нас екватор, який ділить планету на північну та південну. І робить він оберт, подивіться, наша планета обертається в напрямку із заходу, те, що я говорила, із заходу на схід, так, по стрілочці показуємо, із заходу на схід. І по екватору також це показуємо.
Ні. Мені допомагали робити.
Все.
Так, ця стрілочка показує, що із заходу, от подивіться, у нас є захід, у нас є схід, північ, південь. Ось оця уявна вісь, бачимо, уявна вісь. І ось із заходу, отже, ми починаємо рухатися, отже, вісь, і ми починаємо рухатися із заходу, ми починаємо ось отак крутитися із заходу на схід. Ну, проти часової стрілки, будь ласка.
Так.
Є?
Ні.
Будь ласка, трішечки швидше. Записали, що наша планета обертається в напрямку із заходу на схід проти часової стрілки.
Все.
Так,
Так.
є.
Ні.
Дописуємо, дописуємо. Всі встигли дописати. Ви всі намалювали на нашій планеті, будь ласка, вісь і як вона рухається. Будь ласка, є.
Так.
Ні.
Будь ласка, далі друге завданнячко. Розгляньте схему, запиши, в яких материках день, а на яких ніч. Подивіться, отже, ось наша планета. У нас є північна, у нас є східна і західна півкуля.
На Євразії день, а на Америці ніч.
Де Євразія, Австралія в нас що? День, правильно, а ніч?
День, а Америка і
Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида. Що у нас?
ніч. Ніч.
Ніч, правильно, молодці. А що вам допомогло це зробити? Знання наших материків, правильно?
Карти країн пізнання.
Молодці.
Все.
Ні. Ні.
Ні.
І тільки друге пишу.
Пишемо, пишемо, шановні, Вов, быстрее чуть-чуть.
Все.
Артем.
Все.
Так.
Ні.
Будь ласка, ну, поки ви дописуєте, подивіться, будь ласка, далі третє завданнячко.
Літо.
За схемою встанови, якій порі року відповідає кожне положення нашої землі. Запиши. Допоможе нам також зрозуміти це положення на сторіночці, будь ласка, 88 по нашому підручничку. Ось оця схема обертання землі навколо сонця. Отже, подивіться, якщо у нас, ось, подивіться, наша планета, ось її вісь з заходу на схід освітлюється, то а ми йдемо по цій стороні. Так, ми йдемо по... Далі тут іде літо, далі іде осінь, і тут іде зима.
Літо. Літо. Весна. Осінь. Весна.
Тобто, подивіться, отже, що у нас Північна, Південна Америка, так, бачимо. Ой, чи це, почекайте, щоб я не помилилася. Це що у нас? А ну, які називайте материки? Далі дивимося.
Північна.
Північна півкуля. Це північна чи південна півкуля?
Это
Північна.
північна.
Північна півкуля, ну, точніше, це у нас західна півкуля, тому що тут що у нас, які материки? Північна і Південна Америка, в них весна. Значить, дивимося, у нас Євразія, Африка, бачимо, у нас літо. Далі іде, повертається трішечки, знову іде Євразія, Австралія, у нас осінь. І у нас іде що? Зима, правильно, зима, охоплює Антарктида. Далі що у нас тут? Материк більше там північної, ну, Євразія, так, і Північна Америка. Так, добре, молодці. Отже, за який час Земля здійснює за 24 години, молодці, знаєте.
Да.
Далі, шосте, п'яте завдання обводити кружечком, це вам потрібно самостійно поспостерігати. Що там треба? Проведи спостереження за обертанням Землі навколо своєї осі і запиши. Ну, це якби таке як практичне завдання додаткове. І шосте завдання, що відбувається, якщо Земля не буде обертатися навколо своєї осі.
Буде
Подивіться, будь ласка.
То на вокруг осі, то буде на одній частині літо, а на
Буде постійно день чи ніч.
Так, але ну, ви можете записати свої враження, але я підготувала декілька. Подивіться, миттєвий ефект. Швидкість обертання нашої планети 1675 км за годину. Тому під час зупинки все не вмуровано у гірські, ну, що все вмуровано в гірські породи, тварин, людей, дерева, будівлі, просто-напросто знесе з поверхні землі. Це миттєвий ефект. Крім того, океани за інерцією продовжать обертатися. Тому тих, хто випадково виживе, накриє велетенське цунамі. Другий. День і ніч. Доба на планеті триватиме 365 днів. Уявіть, доба.
Один день триватиме 365 днів, якщо Земля перестане обертатися навколо своєї осі. Це такі цікаві факти я підготувала. На одній половині Землі майже півроку буде світитися сонце, на другій буде нестерпна і стояти спека, на іншій буде шестимісячний холод і ніч. Майже через те, що між зимовою ніччю та літнім днем будуть короткі періоди сутінків. Далі, вода та суша. Що ще, на що може вплинути, коли Земля не буде рухатися навколо своєї осі? Зараз відцентровні сили сплющують землю біля полюсів і створюють горб. На екваторі діаметр нашої, ну, планети там на 43 кілометри більше, ніж біля полюсів. Без обертання цей горб зникне і океани стечуть до всіх полюсів. На планеті залишиться один велетенський континент і дві шапки з океанів. Тобто, уявіть, тобто все може залитися водою, тварини і рослини. Велика частина тварин і рослин зможе пристосуватися до різко нових умов життя, якщо буде день і буде ніч, і вони швидко зникнуть. При цьому деякі види отримують перевагу, наприклад, мешканці Антарктиди, яким не звикати до північної ночі. І, будь ласка, третє, Канада й Антарктида. У процесі формування нової географії під воду підуть Антарктида, Гренландія, Канада, Сибір, вся Європа, частина Китаю і половина Нової Зеландії. Зате впродовж екватора до 30 градусів північної і південної широти з'являться рівнини на гіртах, гірські хребти. Отже, подивіться, будь ласка, начебто так, ми говорили тільки, що буде на одній частині день і ніч. Але якщо Земля перестане рухатися навколо своєї осі, то уявіть, скільки вона шкоди принесе як рослинному, тваринному світу, так водному світу. Тому що якщо не буде у нас рухатися вода навколо своєї землі, то може піти, о, дивіться, можуть піти під воду багато країн світу і так само материків. І, ну, тобто буде, ну, якби це буде великою катастрофою. Це буде великою катастрофою. Тому, будь ласка, ви прослухали ось ці факти і потім самостійно вже запишете, що відбувається, якщо Земля не буде обертатися навколо своєї осі. Це буде катастрофою для всього людства і для всієї планети Земля. Отже, підбиваючи підсумки, що хочеться сказати. Сьогодні ми говорили на тему, як відбувається добовий і річний рух Землі. Отже, Земля, ми знаємо з вами, обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Навколо своєї осі це вісь Землі, уявна лінія, так, а навколо Сонця це земна орбіта, це шлях, по якому рухається Сонце. Повний оберт навколо своєї осі планета робить за 24 години, тобто за добу, а навколо Сонця За 365 днів, 46 годин і 45 секунд, там прямо конкретно говорилося, так? І коли наша планета Земля обертається навколо своєї осі, то відбувається, Бойченко, зміна дня і ночі. Унаслідок руху Землі навколо Сонця за 365 днів відбувається зміна пір року. Рік – це проміжок часу, за який Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі. Отже, вдома ще більш детальніше почитайте цей параграф і з'ясуєте, якщо якісь ще цікавіші факти, про які ми сьогодні не говорили, а можливо є в підручнику. Отже, і цікаво знати, чи знаєте ви, що календар, тим, яким ми користуємося в телефоні, тим, який, можливо, в нас десь висить на видному місці, це система обчислення часу, заснована на повторюваності природних явищ на русі небесних тіл Сонця. Складається він з 12 місяців або 365 днів, або 366 у високосний рік. Ну, в нашому році цей рік високосний, так? Слово календар походить від латинського календе. Цим словом римляни називали перші й останні числа місяця. Отже, будь ласка, відкриваємо ваш щоденничок, записуємо на завтра домашнє завдання. На завтра сторінка 87-90 по підручнику і сторіночка, будь ласка, по зошиту 46 вправа 5 і дописати вправу 6. Будь ласка, це ви самостійно дописуєте, опрацьовуєте і виконуєте завданнячко на завтра. Будь ласка, на годинничку у нас з вами 9:44. О 10:00 а ми підключаємося до математики. Так.
Где?